Дівчата, дівчата, дивіться, будь ласка, якщо ви шукаєте щось максимально бюджетне і щоб вона була супер практична, вибирайте безворсову доріжку на ковровій основі. Ціна чотириста гривень за метр. Подивіться, ми тільки що робили замовлення. Подивіться, будь ласка, замовлення коричневий кубик. Ціна чотириста гривень за метр, до трьох метрів є ширина. Чому вона практична? Вона йде коврова, вона йде шита, вона стирається, запросто не боїться вологи. Навіть якщо ми візьмемо недорогу резину, вона буде все одно трішечки обсипатися. Но не кус-, це не стосується силікона. Силікон ось такий, ось такий силікон, він служить ідеально, але він дорожчий, в півтора рази дорожчий. А це коврова основа, стирається, чиститься, верх. Верх, подивіться, будь ласка, верх де шитий. Тобто ви бачите, він зносостійкий, ниточки де поліестерова шита. Малюночок класний, є до трьох метрів ширини, чотириста гривень за метр. Подивіться, яка краса, ширина є люба, до трьох метрів. Прибирається досить здорово. Тому обов'язково поспішайте, замовляйте. Опа! Ми спішимо вже відправляти на почту. Обов'язково також дзвоніть. Підберемо вам любу доріжечку на ковровій, на гумовій, на силіконовій основі і обов'язково відправимо вам з безкоштовною доставочкою. Тому обов'язково звертайтеся. А ми на пошту.